Росія навмисно розірвала з'єднання станції з українською енергосистемою, аби протестувати підключення до російських мереж. Про це розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що такого рішення не трапилося б в історії атомної енергетики. Давайте почуємо.
Це не лише спроба крадіжки мирного українського атомного об'єкта. Несанкціоновані дії російського Росатому порушують міжнародно визнані протоколи ядерної безпеки, суперечать українській ліцензії та безпосередньо загрожують ядерним інцидентом. Москва намагається обдурити МАГАТЕ та всю технічну і дипломатичну спільноту, удаючи, що проблему спричинив хтось інший, а не вона сама.
Ну і тим часом Міжнародне агентство з атомної енергії закликає Київ та Москву погодити локальні перемир'я, які дозволили б відновити зовнішнє енергопостачання ЗАЕС. МАГАТЕ попереджає, що ситуація наближається до критичної. Відтак пропонують надати білі зони тиші радіусом близько півтора кілометра для відновлення зовнішнього живлення. Мета – дати ремонтникам п'ять-сім днів без обстрілів і повернути станцію на нормальні схеми електроживлення. Зараз бачимо, як виглядає ця схема. Ну і, як я розумію, ми готові забезпечити тишу з нашого боку для того, аби заживити ЗАЕС з частиною правобережжя нашої держави. Якщо говорити про Російську Федерацію, мені здається, це небезпечно. Спростуйте або погодьтеся, пане Юрію, тому що це ж їхня ціль – підключити до своєї енергосистеми, запустити її знову і потім використовувати для свого ядерного шантажу.
Ну, ви абсолютно праві. Те, що відбувається на Запорізькій атомній станції, <clears throat> тим більше із блекаутом, це продумана російськими спецслужбами спецоперація, традиційна для російської політики. І мета її дійсно примусити світ погодитися з тим, що Запорізька атомна станція увійшла до єдиної енергосистеми Російської Федерації. Ось в чому суть цієї спецоперації. Але два принципових моменти, які не враховує російське Еф Ес Бе, коли планує такі е, злочинні дії. Перше, це міжнародне право дійсно е, не допускає е, такої ситуації, про яку говорять про управління станції з боку трьох держав. Там е, міжнародне право не допускає, я кажу про ядерне право, не допускає зміну ліцензіата, тому що на сьогоднішній день це Український комітет ядерного регулювання, який видає ліцензії на безпечне користування ядерною енергією.
Mm.
Врешті-решт, Запорізька атомна станція юридично, юридично належить Україні. І Україна в випадку важкої аварії якоїсь чи будь-якого ядерного інциденту, вона буде відповідати в МАГАТЕ за безпеку або недотримання правил безпеки, не Росія. Uh-huh. Я кажу про юридичні аспекти.
Чудово.
Та, от, ну, такі, <laughs> такі е, світові закони, якими поки що керується світ. Отже, виходячи саме із ці, цієї правової е, площини, Допускати, що Росія зможе, захопивши АЕС, зробити її своєю, неможливо.
Угу.
Неможливо. Тепер другий аспект. Так, є одна лінія, яку вперто намагається Росія підвести під ЗАЕС з окупованої частини, але ж відомо, що там працюють партизани, які точно так же можуть підривати, якщо раптом вдасться під'єднати, точно так же можуть підривати опори, що робить російський агресор із тими системами енергопостачання, їх було десять на Запорізькій атомній станції, незалежних.
Угу. Угу.
Те, те, що вони зробили.
Тепер жодної немає.
Тепер жодної немає. Тому говорити от про ці всі абсурдні плани Росії, ну, враховуючи, що в них головний диктатор хворіє на параною, то можна це тільки так пояснювати ці дії, божевільні дії, реально божевільні дії. Тому що це загроза для всієї Європи, безпеки. Ну, був же Чорнобиль, була ж Фукусіма. Сценарії відомі, як це може далі розвиватися.
Запобіжників більше немає, пане Юрію?
Немає. І тому оце, що згадав президент, що найбільший в історії блекаут, який траплявся на атомних електростанціях світу. Це правда. І дизель-генератори розраховані за всього-навсього на функціонування впродовж десяти днів. А далі це вже називається наближення до запроектної аварії, тому що це не передбачається жодним проектом. Таке довге, така довга відсутність енергоживлення цього небезпечного ядерного об'єкту.
Ще раз, щоб зовсім уточнююче питання, наскільки я правильно зрозуміла, навіть технічно неможливо підключення нашої Запорізької АЕС до російських енергомереж.
Точно так же будуть діяти, я впевнений, Україна, якщо Росія свою лінію електропередач з'єднає із ЗАЕС.
Угу.
Точно так же наші партизани будуть нищити російську лінію енергозабезпечення.
Почули.